А для тих, хто мені писав, що ця кішка домашня, залиште її, не чіпайте, вона піде додому, якщо ви зрозуміли, про котру я не можу ближче. Зараз постараюсь підійти. Це така шикарна пухнаста кішка, яка живе під магазином. Ну, хіба домашня буде сидіти на набережній, от дивіться, домів немає. Ось магазини. І то тільки один м'ясний. Всі магазини з іншої сторони, дивіться, люди не живуть. Ось так вона сидить на сонечку. Не знаю, може полює на якусь мишку. Хочеться дуже її зловити, стерилізувати, перш за все, скоріше ця дівчинка, бо трьохкольорна. І спробувати знайти цій красуні сім'ю. Ось спробую трошки підійти ближче. На жаль, придеться мені повертатися, бо тут немає виходу. Ось бачите? І немає з собою нічого, я не взяла. Нічого не взяла поїсти.